Розкладний ніж, артикул 16-01052. Ніж виготовлено з металу. Ручка оснащена карабіном. Тримач леза виготовлений з нержавіючої сталі. Для заміни трапецевидного леза потрібно відтягнути фіксатор та замінити лезо. Після чого відпустити фіксатор. Для закриття ножа потрібно потягнути слайдер вгорі на себе та закрити ніж. Для відкриття натискати нічого не потрібно. Ніж автоматично фіксується у відкритому положенні. Ніж добре ріже шкіру, папір, тканину, гуму, картон та інші матеріали. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.